Путін виступав для своїх рашистів, говорив про буферну зону, але з'являлася інформація, що начебто він мав на увазі Білгородську та Курську область. Мене це насправді здивувало, але все ж таки дійсно не дарма мене це здивувало, адже Путін, як зазвичай, мав на увазі Сумщину, Харківщину, ось ці саме населені пункти для буферної зони він називав, і РФ саме там створити її хоче глибиною в 15-20 кілометрів, про що повідомляють РБК із посиланням на джерела. Ну і другим завданням протягом літньо-осіннього наступу в Ерефії – це захоплення всієї території Луганщини та Донеччини. Такі дані також з'являються у мережі. Диктатор Путін заявляє про наміри створити буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. В Києві ж, до речі, відреагували на це і вказали, що це є черговим підтвердженням того, що агресор не хоче миру. І головне, про що сказав Путін, це про буферну зону. Що ж він мав на увазі? Так ось далі з'ясовуємо. Путін сказав наступне, цитую: «Наші збройні сили зараз це завдання вирішують, активно пригнічуються вогневі точки противника, робота йде». Він подробиць не навів. Потім пропагандистські ресурси, медіаресурси заявляли, що Путін мав на увазі Брянську, Курську та Білгородську область. І ці регіони зараз межують із Чернігівською, Сумською та Харківською областями України. Зазначимо, що відповідна заява диктатора пролунала на тлі намагань росіян прорвати кордони з Сумщиною. Російські активні спроби там почались в квітні, коли ЗСУ відійшли з частини території Курщини. Відтоді, за даними ДПСУ, російські диверсійні групи намагаються прорватися через кордон України, особливо на Сумщині. Противник активізував тактику малих штурмових груп, які намагаються перетнути кордони, закріпитись на українській території з подальшою метою розширення бойових дій. <clears throat> Ну і на тлі чого безпекова ситуація в прикордонних районах Сумської області значно погіршилася, при тому, що війська РФ атакують вглиб регіону, застосовуючи дрони, ракети і авіабомби. Всього ж за місяць, до речі, з регіону евакуювали понад 52 тисячі людей. Ну і тим часом імперські амбіції розширюються, і пропагандистські різні канали пишуть про те, що буферною зоною рашисти хочуть охопити і Одещину, і Дніпропетровщину, і Миколаївщину, і Чернігівщину, окрім Харківщини та Сумщини. І такі амбіції щодо окупації, тобто продовження окупації, продовження війни, можна це так назвати, саме щодо українських земель, озвучив російський генерал Соболєв. Його цинічні заяви можемо далі почути. Це так звана нова ціль СВО, напевно, у рашистів з'явилася.
Ну вот я много раз говорил, безусловно, решением, полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский. Юрий Долгорукий русский. Значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир. Иначе, ну, мы можем и страну не сохранить. Для решения этих задач и достижения этих целей, безусловно, нужна мощная, хорошо обученная, хорошо вооруженная армия. И, безусловно, военно-патриотическое воспитание нашей молодежи. И не только молодежи. Зачастую у нас молодежь проявляет больше патриотизма, чем вот люди за 40 и так далее. Зачастую, потому что они уже как бы длительное время находились вот в этом воспитании, в этом влиянии Запада и с точки зрения культуры, и искусства там, и так далее, и так далее, и как бы не очень уважают свою страну. А молодежь, я вот встречаюсь со студентами, я скажу, что это нормальные люди. И если к ним нормально относиться, проявлять определенные элементы воспитания, военно-патриотического в том числе, я скажу, что они вырастут достойными гражданами, защитниками нашей великой Родины.
Ну і, до речі, всі ці слова прокоментував і Андрій Коваленко у себе у телеграм-каналі. Це керівник центру протидії дезінформації. Далі зацитую. Вперше про ідеї єдиної страни у вигляді РФ і Білорусі та України Путін сказав у 2001 році на зустрічі з Лукашенком та Кучмою. Від України одразу отримав відмову в підтримці навіть самої ідеї. Далі було далі. А з 2010 по 2014 Росія здійснювала агресивну спробу реалізації цієї ідеї через політику, спорт, маркетинг, також культуру. І, на щастя, не вийшло, бо ми не дали. Тому слова Соболєва, які зараз всі ганяють, вони ж не є новими. Вся ця дурня вже дуже давно в голові Путіна. Ну і далі будемо говорити про те, що Тайм дописує: Путін використовує необізнаність Трампа про війну в Україні, щоб досягати своїх цілей. Російський лідер Владимир Путін, ймовірно, використовує брак обізнаності президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо історії України та війни на свою користь. Трамп, схоже, більше не бажає брати участі у мирному врегулюванні, бо це заскладно. Ситуацію також проаналізував і старший кореспондент Тайм, і про це повідомляють наші колеги з посиланням на видання. Після телефонної розмови з Путіним Трамп публічно заявив, що лише Київ і Москва повинні вести переговори щодо припинення бойових дій, адже лише вони знають усі подробиці.
Це фактично було визнанням нестачі знань з боку президента Сполучених Штатів, який зазвичай приписує собі експертність у всіх сферах, і українські і європейські дипломати неодноразово намагалися пояснити Трампу складність конфлікту. Однак натикалися на стіну невігластва в американській адміністрації. Путін зі свого боку майстерно використовує цей вакуум знань, нав'язуючи американцям власні трактування у формі історичних монологів і добірних фактів. Один із західних дипломатів назвав ставлення Сполучених Штатів до України за Трампа також месіанським і заявив, що в Білому домі наче все знають і нічого не хочуть чути. Одним із прикладів невпевненості в темі став і радник Трампа Віткоф, який не зміг чітко назвати навіть окуповані регіони. Він часто зустрічався з Путіним, який любить годинами читати своїм гостям лекції зі свого трактування історії. Колишній канцлер Німеччини Шольц також в інтерв'ю Тайм минулого року згадав, що довгі дебати з Путіним були важким досвідом. Далі буду цитувати, що він розповідав. Я справді сперечався з ним, кажучи: будь ласка, зрозумійте, якщо політики почнуть дивитися в підручники історії, де були їхні кордони раніше, то в нас будуть тільки війни на сотні років, розповідав він. Ну і переговори з Путіним вимагають володіння фактами, чого, за словами Шустера, у Білому домі, схоже, не можуть. Під час свого першого президентського терміну Трамп рідко читав книги із короткими довідками, підготовлені для нього розвідувальною спільнотою, яка відреагувала, стикаючись необхідну йому інформацію до одного аркуша паперу з наочними посібниками. З моменту свого повернення до овального кабінету він був присутнім лише на дюжині презентацій щоденних зведень для президента, що набагато менше, ніж зазвичай, згідно з аналізом, опублікованих на початку травня Політіко. Йдеться у статті. А от президент України Володимир Зеленський неодноразово закликав Трампа та його високопоставлених помічників приїхати в Україну та побачити війну на власні очі, але ніхто не погодився. А віце-президент Джей Ді Венс навіть назвав це пропагандистським туром. Ну а тим часом посолка Сполучених Штатів в Києві Бріджит Брінк не змогла домогтися уваги Білого дому, а її спроби донести реальну ситуацію на фронті не мали впливу на формування політики. Через це вона і звільнилася. Як вона дописувала, на жаль, політика адміністрації Трампа від самого початку полягала в чиненні тиску на жертву, тобто Україну, а не на агресора Росію. Загалом же у Тайм роблять висновок, що Білий дім після розмови Трампа з Путіним не зацікавлений взагалі чинити тиск на будь-яку зі сторін конфлікту, оскільки врегулювання війни виявилося набагато складнішим, ніж Трамп собі думав. Ну а тим часом також з'являється інформація і від Сенату, адже лідер республіканців в Сенаті пригрозив рашистському диктатору Путіну санкціями, якщо той не погодиться на припинення вогню.
Голова республіканської більшості в Сенаті Сполучених Штатів Джон Тун заявив, що сенатори готові посилити санкції проти Росії, якщо вона не зробить серйозну пропозицію про негайне припинення вогню в Україні. Про це повідомляють західні медіа. Під час спілкування з журналістами в четвер топ-посадовець республіканської партії заявив, що Сенат готовий ухвалити двопартійний законопроект, який дозволить ввести нові санкції проти Росії. Далі буду цитувати його заяву. Якщо Росія не готова до серйозної дипломатії, Сенат буде працювати з адміністрацією Трампа над розглядом додаткових санкцій, щоб змусити Путіна почати переговори. Сенаторка ж від демократичної партії своєю чергою спрогнозувала, що розгляд санкційного законопроекту може відбутися вже наступного тижня. Далі знову ж таки буду цитувати, що вона заявила. Ми маємо чітко дати зрозуміти Владимиру Путіну, що ми будемо посилювати тиск на Росію, щоб змусити сісти за стіл переговорів і вирішити питання війни в Україні. Раніше також інші сенатори подали законопроект, який передбачатиме додаткові економічні санкції проти Росії, якщо Путін врешті відмовиться від переговорів з Україною. І йдеться про законопроект, який передбачає запровадження мит на товари, що імпортуються з країн, які купують російську нафту. Попередньо погрозу про готовність вдарити санкціями Грем і інші республіканці опублікували після перемовин української та російської делегації в Стамбулі. І за даними одного зі свіжих опитувань, майже 60% американців вважають, що Трамп недостатньо жорсткий із Путіним. Ну і щодо цього також розмірковує і український політтехнолог Борис Тизенгаузен щодо ініціативи Сенату Сполучених Штатів щодо тиску на Російську Федерацію. Далі можемо почути його думки.
Сенат посмотрел на Дональда Трампа и подумал, что ну как-то что-то там совсем все плохо. И если меморандум от России о прекращении огня не покажет, что Россия стремится к миру, то законопроект о пошлинах в 500% будет вынесен на голосование. Это уже сенатор и Линдси Грэм, и сенатор Блюменталь. Вообще огромная благодарность Линдси Грэму и другим адекватным политикам. Кстати, Линдси Грэм республиканец, я напомню, однопартиец Дональда Трампа. Я думаю, что если бы не он, то сами знаете кто уже бы просто вообще забыл, что такое санкции против России, что он там что-то говорил. Я такое говорил? Не следующий вопрос. То есть он бы вовсю же торговал с Путиным, запускал бы эти северные потоки, вытаскивал там, добывал эти редкоземельные, ну, это долгий процесс, но, в общем, уже рыл бы вовсю. И вот про что, я теперь понимаю, про что он говорил, слоган его кампании «Бури, детка, бури». То есть он про это говорил, а не про то, чтобы Россию, ой, мировой рынок залить дешевой нефтью и наказать Россию.